Внаслідок проливних дощів на Івано-Франківщині активізувались зсуви. У гірському селі Тисів гора зійшла на місцеву дорогу. У зоні ризику опинились 78 будинків. Сьогодні їхні мешканці відрізані від світу.
Через обійстя Миколи Процевича тепер проходять усі мешканці відрізаної частини села. Тільки так можна потрапити до аптеки, магазину чи школи, які знаходяться по той бік населеного пункту. Чоловік розповідає, зсуви утворилися за одну ніч і були поступові, але найгірше те, що не припиняються досі.
І воно все сунеться, сунеться і буде сунутися, поки якусь межу не зроблять. Бо воно буде на ціла гора може поїхати.
Під загрозою руйнації хата та город пана Миколи. Гора сувається безпосередньо на його обійстя. А ще за кілька метрів від суву внизу протікає потічок. Якщо гора сунеться у воду, повені не уникнути.
Гора полізла вниз, воно десь могло би зробити нам дамбу, яка би затопила весь цей участок. Тому що дуже різкий схил, і воно утворило би озеро.
У зоні підтоплення більше 70 будинків. У селі цілий день звільняли дорогу від глиняного місива. Вивезли більше 100 кразів землі. Утім, роботи ще не початий край.
Десь коло 115-117 машин. І то не видно, що вже щось це вивезли. А ще скільки возити, то хто знає. Ще коби за тиждень то вивезти. То треба коло 700 машин, то 100%.
Аби уникнути нових обвалів та повені, необхідно здійснити протизсувні роботи, зокрема, укріпити пагорб гори, яка ще повністю не зійшла, каже сільський голова.
Там потріскала земля і йде зсув.
Робити це необхідно терміново.
Досить великий зсув. Ви не були там?
Селяни очікують на допомогу з області.